Всім по привету, братишки.
Вітаємо.
Коротше, настало таке загальне питання назрівати про балістичний захист. А саме м'який балістичний захист, який використовується в фартухах, захист паху, камербанди бокові, там, захист шиї, плечей і тому подібного. Отже, з чим ми зіштовхнулися і що нам дійсно стало цікаво? Бо багато ми почали на себе навішувати цієї всієї двіжухи, але настає загальне питання, що ж воно по факту тримає. Тому що якщо зайнятися пошуком якогось відео, да, і тестування, все тестується там з, піс- з пістолета, да, стріляли, бах-бах, типа, а, все чітко тримає, всі красави, вподобайки, коментарі, ну, типа, все чітко.
дев'ять на дев'ятнадцять на Але вірогідність того, що по нам будуть працювати дев'ять на дев'ятнадцять, дуже маленька, а в основному будуть що робити? Кидати гранати.
Правильно, правильно.
Вот.
Гранати, скидання з коптерів воги там і все проче, ця фігня. От, оце саме основне, що буде траплятися з нами в умовах бойових дій. А стрільба з пістолету, ну, можливо, вона, да, там приміняється згідно там тестування, Д С Т У і тому подібного. Але окей, тримає, хорошо, а нам важливо знати, що ж воно тримає в, в умовах бойових дій, скажімо так. Отже, компанія «Балістика» надала нам е, захист паху, фартух другого класу, який е, <clears throat> зроблений з Ен Ве Пе Е, да, по-моєму, так називається. Отже, заявлений другий клас, е, НАТО Станаг В п'ятдесят, який е, заявлено стримує до сімсот п'ятдесяти восьми метрів в секунду, але похибка плюс-мінус сорок е, метрів в секунду. Отже, що нам дає? Це нам дає зрозуміти, що в такий гранат, як Ф один Р Г Д п'ять, начальна скорость коливається при розриві сімсот-сімсот п'ятдесят метрів в секунду. Такі гранати, як РГОшки, там тисячу, тисячу що-то вище метрів в секунду початкова швидкість. М шістдесят сім граната американська теж прирівнюється до РГОшки. Е, наразі дуже важко знайти якісь тестування цих гранат, щоб хтось заміряв скорость, тому що в ті часи над цим не запарювались. Але такі гранати, як Р Г Д п'ять, Ф один, які ми сьогодні будемо тестувати на даному напашнику, має стримувати, по ідеї, має стримувати. Значить, які умови проведення тестування? Це наближені до реальних умов, з яких, в яких це може статись. Візьмемо, приб'ємо цей напашничок до стоїчки, кинемо гранату в метрах двох. В принципі, це цілком ймовірно, і є і випадки, і прям в сумки зброса, да, закидують наші браві хлопці з коптерів. Так що все, все от максимально наближено до бойових умов.
В тестуванні у нас буде Ф один, Р Г Д п'ять і М шістдесят сім буде як замінник до РГОшки. Тому що наразі РГОшки немає, не вдалося її дістати, тому виходимо з того, що маємо. Що, приступимо до тестування.
Да, давай тестуємо, та й заодно
Давай ще покажу зблизька, щоб всі бачили. Покажемо, що захист цілий повністю.
свіженький, новенький, все чітко.
Свіженький, новенький, да, компанія «Балістика» надала нам максимально свіженький. Що, поїхали?
О, давай. Все чітко. Напашник готовий до бою, в принципі, да?
Да.
Все, тоді піднімаємося, беремо ефочку і закидаємо.
Та кущі виривають, палочками можна витягнути, братишка, конечно, витягнуть, кольцо распустилось нахуй. Та, сука. Фух. Ф один, бойова.
Та ні, братан, не дурак. Взрослий дурак.
Ух, блядь, улетел нахуй. Ты шо улетел, бля?
Ну що там?
Так. Шановні казаки, трохи веток накосило. Шо, глянемо напашник. Візуально пошкоджень не виявлено.
Цілий.
Покажи місце ураження. От. Як бачите, перепад в двадцять сантиметрів <clears throat> врятує вам життя. Ф один, братишки.
Попадання!
Помазання. Вот. Взрыв.
Коротше, висновок який, який нефіг носити з собою ефки по шістсот грам, тому що вони навіть з метру не можуть загнати один осколок в напашник.
Ты прикинь. Есть. Один есть.
Ну,
Давай раскрывай, смотреть. Один зайшов.
одне влучання є, да?
Ну, на вигляд, да. Є.
Да, є.
Два враження. Перше, геть-геть, мілесеньке, і друге. Більше осколок уже такий потужний, але ось його можна виявити. Ось він. Зверніть увагу. Прямо на поверхності. І, братишки, є нож, а? Ну, він на поверхні, типу, ну, пробиття немає. І досить таки дебелий, десь, може, півграма є. Трошки розірвемо. Оп.
Отакий от осколок. Ну, даже, може навіть більше, ніж півграма. Тобто пробиття у нього должно бути досить потужне. Що, висновок, е, другий клас, Ф один, метр відстані, метр. З другої спроби <laughs> загнався і витримав, повністю витримав. Ось обратна сторона, якщо що, пробиття немає. Продовжуємо далі тестування. Далі Р Г Д п'ять. Питання настає. Два О З Р Г, два модифіковані, друга генерація, ну, покоління. Але які йде <clears throat> в упакуванні з F-ками, а які з Р Г Д-шками. Е, свої варіанти відповіді напишіть в коментарі, а ми вас, якщо що, поправимо. Поехали дальше тестировать. Так, муджахиди, Р Г Д п'ять, напашник балістика, другий клас захисту, Н В П Е матеріал. Відстань е, взриву детонації гранати Р Г Д п'ять буквально один метр. Єсть. Да, він дуже, ну, короче, легкий забиває.
Легкі забиваю. Це як, блядь, я ж кажу.
По кайфу, все, спускаємося. А де де деш, де де деш, де деш. О, це я розумію. <clears throat> Ну, відстань навіть менше, ніж метр. Тут сантиметрів сімдесят. Фух. Трошки присипало. И колечко с- постоянно, блядь, с собой нужно таскать. Что все может пойти не по плану. <clears throat> Так, братішки, запам'ятали, було одне ураження від Ф один. Отут з краєчку. Поїхали. Так, від Р Г Д на відстані сантиметрів сімдесят, не більше. Е, нагадую, початкова швидкість сімсот-сімсот п'ятдесят метрів в секунду. Виробник бай- «Балістика» заявляє сімсот п'ятдесят вісім метрів в секунду, але похибка сорок метрів в секунду. Тобто в натяжечку, але має витримати. Бачимо велику кількість уражень. Перевертаємо. Оп. Пробиття немає. Е, щоб зараз прям оглянути, щось дістати. Ну, прям. Коротше, воно все всередині. Хорошо. Позначаємо пробиття від Р Г Д п'ять. Ф один. Отут, да? Чи тут, блядь? Отут Ф один було. Оце все Р Г Д п'ять.
Отут прям такий дебелий, наверное, осколок зайшов. Так. На другому класі захисту на фартуху відтестовано Ф один, Р Г Д п'ять. А, нагадаю, що ми кинули дві F-ки, тому що після першої нуль враження було. Хоча метр відстані Ф один теж кидали сантиметрів сімдесят, Р Г Д п'ять також відстань сантиметрів сімдесят, що в принципі, ну, дорівнює цілком ймовірно в бойових умовах. Зараз переходимо до М шістдесят сім. Е, Є вірогідність, що ворог може трофей такі гранати, да? Щоб зразу питання відпали, а що в смислі, типу, у нашого противника що можуть бути такі гранати? Можуть. От. І вона прирівнюється е, до РГОшки, де начальна скорость польоту осколків до тисячі трьохсот метрів в секунду. Погнали тестувати. М шістдесят сім. Відстань теж близько сімдесят сантиметрів до мішені. Тобто до напашника. <clears throat> Що, йдемо дивитися? Трохи вивітрилось. Осколки ще досі падають. Ураження. Воронку, звісно, піздець вирило. <clears throat> Ну що, давай дивитися. Так, тут що ми бачимо? Ось що ми бачимо, блядь.
С американцами нехуй воевать.
<sighs> Чому ми і казали, що вона прирівнюється до РГОшки, де початкова швидкість більш ніж тисяча метрів в секунду, тисячу до тисячі трьохсот метрів в секунду. Значить, бачимо раз ураження, два ураження, багато дрібних, але пробиття наскрізне повністю зробили дуже великі осколки. Тут міленький, зараз подивимося, чи пройшов. Цей, думаю, пройшов, пройшов. Е, от такі, хлопці, моменти. Е, якщо будуть з коптерів РГОшки кидати, або в ближньому бою РГОшки будуть, то велика вірогідність, що буде у вас ураження. І це, дивіться, це другий клас захисту. Варто задуматись, хто таскає перший клас захисту, йому зараз максимально незручно, то можете собі уявити, що він в натяжечку, а той може і не витримати навіть F-ку і РГДшку. А від чого ви тоді захищаєтесь, фіг його знає. І так, вже без чохла, наскрізне. Е, ну, наскрізне. Наскрізь. О, тут застряли вон деякі уламки.
Тут. Наскрізне оце також. Ну, тут понятно, взагалі, я думаю, питань немає. От. Але враховуйте, це відстань сімдесят сантиметрів. Тобто е, є вирогідність, що цю гранату можна відкинути. Є вирогідність, що від цієї гранати можна відкатитися. Е, є вирогідність складок місцевості і тому подібного. Але якщо складуться так обставини, то другий клас захисту, надвисокомолекулярний молекулярний поліетилен чітко витримує ер ге де п'ять, Ф один сто відсотків, але ось М шістдесят сім не витримує. М шістдесят сім ми прирівнюємо до РГОшки. В кого є якісь відомості по РГОшкам, і ви можете надати їх якісь офіційні тестування або по М-кам, будемо дуже раді, тому що ми тоді чітко зможемо порівнювати РГОшку і М-ку. Це поки що так, знаєте, в кавичках, що є на відкритих джерелах, скажімо так. От таке от тестування. Напашник, ще раз повторююсь, другий клас захисту від компанії «Балістика». Компанії «Балістика» дякуємо за наданий напашник для тестування. Е, казаки, що хочу сказати. Е, підписуйтесь, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання залишимо в шапці опису відео. Там багато навчального матеріалу. І будемо ще далі розвивати дану таку рубрику тестування, максимально наближене до бойових умов. Всім дякую за увагу. Так, козаки, для повноти тестування відстріляли ми, коротше, відкидали гранати Ф один, ер ге де п'ять, М шістдесят сім. Зараз ще відстріляємо з Глока, калібр дев'ять на дев'ятнадцять, цельнометалічний сердечник, військові патрони. Так, спостерігаємо. Ну, одразу кулю видно. От. Другий клас захисту. Ну, навіть намьока немає ніякого. Е, в качестві подложки глина, да, мокра. Можна прирівняти, да, що це тіло якесь. Ну, тут навіть немає випуклості, тобто як такової заброньової. Тобто не, не ісказило, не іскажає е, поліетилен. От куля. Навіть до середини не дійшла. Цельнометалічний сердечник. Не спортивні якісь там флочі там і тому подібне. Якось так.